Всім привіт! Ви на каналі Касіна кухня. Рецептур вінегрету багато. Мені захотілося відтворити той смак з дитинства, який робила бабця, свіжий і пряний, де видно буряк, ситну квасолю і достатньо солінь. А також, щоб рецептура не протирічила правилу здорової тарілки. Розкажу в кінці про неї. В результаті експерименту смак вийшов саме той. Відварюю в одній ємності чотири середні буряки, три середні картоплини, велику моркву. Буряк вариться в середньому п'ятдесят хвилин до години, картопля двадцять-двадцять п'ять хвилин, морква двадцять п'ять-тридцять. Зручно завести кухонний таймер. Кожний вид овочів після чистки втратив по п'ятдесят грам. Поки все вариться, підготую ємність для салату і наріжу кубиком інші інгредієнти. п'ять маринованих або квашених огірків, приблизно двісті п'ятдесят грам, двісті грам квашеної капусти. Якщо вона занадто довга, краще порізати навпіл. Квашену капусту окремо не дуже люблю, а тут в салаті смак просто чудово розкривається. Це дуже важливий інгредієнт. Квасолі ложу триста грам, можна консервовану. Квасолю варто промити через друшлак, або можна відварити. Щоб відварити квасолю, її спочатку замочують на вісім-дванадцять годин, молоду на чотири години. А води для замочування треба в три рази більше, ніж маса квасолі. Вариться в середньому година на малому вогні. Залити свіжою водою. Щоб прибрати вітрогонний ефект, варто злити воду через п'ять хвилин після закипання. Якщо у вас біла квасоля, вона має тонку шкірку, і щоб вона не лопнула в кінці від різниці температур, коли будете діставати, її треба лишити у воді і дати там остинути. Нарізаємо зварені картоплю, моркву кубиком. Буряк – це наша основа. Нарізаємо і поливаємо олією. В ньому законсервується його фарбник. Так він хоча б один день не фарбуватиме інші інгредієнти, і салат буде яскравим. Класика рецепту – це духмяна соняшникова. Можна використати будь-яку іншу, але дуже бажано брати нерафіновану, сиродавлену, в якій багато корисного. Наприклад, кунжутна, гірчична, гарбузова, конопляна, оливкова, олія авокадо. На цю кількість салату потрібно чотири-п'ять ложок олії, в залежності, як ви любите. І останній інгредієнт, без якого не смакує, це цибуля. Я додала зелене пір'я тридцять грам. Вийшло ідеально, якщо більше, то перебор. Можна замінити на півцибулини синьої негіркої або білої. Як варіант, білу можна вимочити. Тепер перемішуємо все, пробуємо і коректуємо смак.
Адже соління могли бути сильно переперченими або пересоленими. По своєму смаку я додала чотири-п'ять дрібок солі, одну-дві чайну ложки гірчиці, другу додавайте поступово. Гірчиця тут більше пасує, ніж чорний перець. Вийшло ну дуже смачно. А, до речі, натуральний освіжувач дихання після страв з цибулею – це гвоздика ціла або цукат імбиря. А також обіцяла розказати про правило здорової тарілки. В тарілці не менше половини об'єму мають бути овочі, бажано свіжі. А тут це в нас буряк, морква, цибуля, капуста, огірок. Чверть – це білок, в нас це квасоля, і чверть – це вуглеводи. В нас тут це картопля, бо вона крохмалистий корнеплод. Якщо говорити про взагалі, то кількість простих вуглеводів потрібно зменшувати, тому що вони дуже сильно піднімають рівень цукру в крові і не дають довгої ситості, бо швидко перетравлюються і зайві калорії йдуть в жир. На каналі ще буде багато чого цікавого, смачного, корисного і швидкого в приготуванні. Тож не забудьте підписатись, щоб ми з вами не загубились. Якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайку, не забудьте поділитись, а також лишайте ваші коментарі, як ви готуєте цей салат. До скорої зустрічі!